Наше містечко і невелике, і не древнє. Не бачило воно ні ординських набігів, ні козацької вольниці. Словом, говорити про сивини часу не доводиться. Але від того нам воно не видається менш рідним. Отож, просимо в Ульяновку. Назву свою Ульяновка започаткувала від імені великого Ульянова, Леніна, пам'ятник якому височить в центрі міста. Містечко, як уже сказано, порівняно молоде, якихось 120 років, але вмістили вони чимало. А найближча до нас і найболючіша історія – роки Великої Вітчизняної війни. На території району трохи більше 60 пам'ятників, із них 40 – пам'ятники цієї війни. Пам'ятник – це від слова пам'ять, пам'ятати. Пам'ятати день вчорашній, щоб упевненіше війти в день завтрашній. Пам'ятник – це не просто знак. Тому, хто пішов з життя, він не потрібен. Він потрібен нам, живим, щоб знати, якого ми роду племені, чиїх батьків які діти. Сказано ж, без минулого немає майбутнього. Історія Ульяновки невіддільна від історії цукрозаводу, головного підприємства, яке, власне, й дало початок місту. Саме тут, в листопаді 1888 року, спалахнув перший робітничий страйк. Цю подію увічнено на меморіальній дошці. А сьогодні праправнуків тих страйкарів біля пам'ятника Леніну мають в піонери. Сам пам'ятник встановлено в центрі міста 1976 року. Зроблений він за проектом київського архітектора Блажиєвського, скульпторами Ульяновим та Котком. Всього в районі 12 пам'ятників Володимиру Іллічу Леніну. Як важливо нам сьогодні правильно оцінити величезну ленінську спадщину. Не все в нашій історії йшло по Леніну. Але від того ленінізм, як соціальна ідея, не став біднішим. І не можна сьогодні хиби, допущені практикою соціалістичного будівництва, переносити на революційну теорію.
А цей пам'ятний знак на площі Перемоги встановлено на рік раніше, 1975 року, на честь 30-річчя Великої Перемоги. Її наближали і ті з'єднання, що звільняли Ульяновку та Ульяновський район. 4-та гвардійська, 7-ма гвардійська та 5-та ударна армії Другого українського фронту під командуванням маршала Радянського Союзу Конєва. Від Волги до Берліна на полях боїв зостались лежати наші земляки. Понад 7 тисяч громадян району пішли на фронт. Більше 4,5 тисяч їх загинули і пропали безвісті. І височать на їх символічних могилах гранітні обеліски. Цей ось у місті. Болить людська пам'ять, болять старі рани ветеранів, рідшають їх ряди. Не забудьмо ж про них. Наша молодість і зрілість не без проблем. Не все, чого хочемо, ми маємо. Але є у нас головне – мир. Мир ось уже п'ятий десяток років. І завдячуємо ми цим щастям, отим посивілим стареньким людям, молодість і зрілість яких була опалена війною. Валентині Шевченко було 24 роки, коли її замучили за участь в підпіллі. На погрудді вона трохи не така, якою пам'ятають її більшість ровесників. Мала вона за життя дивної краси коси, а ще мала красиве й вірне серце і велику любов до рідного краю, задля якого не пошкодувала і життя. За це їй вічна пам'ять від нащадків. Далеко позаду війна, а пам'ятники виростають і виростають. Ось ще один в селі Новоселиці. Село, яких тисячі на Україні. Село, опалене війною.
Тут відомі імена загиблих, а скільки їх ще невідомо, скільки обірваних життів, і кожне єдине, і кожне безцінне. Ось ще одне таке ж обірване життя. Григорій Іванович Рогозінський, моряк-балтієць. Погруддя йому встановлено в селі Вільховому, де він був одним з перших організаторів радянської влади. У 20-х роках Григорій Рогозінський був по-звірячому вбитий білобандитами. Йому не було і 30. Життя тільки ще починалося. Дивіться ж, 30-річні, не забувайте його ні малі, ні посивілі. Він любив життя ні трохи не менше від вас. Є в районі і кілька пам'ятників соратникам Володимира Ілліча Леніна. Один з них – пам'ятник Залізному Феліксу, Феліксу Едмундовичу Дзержинському, зіркому стражу революції. Цей пам'ятник встановлено біля райвідділу внутрішніх справ.